Талантам потрібно допомагати, а нездари проб'ються самі. Всі добре знають це знамените прислів'я, і будь-яка ініціатива, що покликана допомогти молодим талантам, сприймається з надзвичайною приємністю. Саме про це ми сьогодні поговоримо з нашим гостем у програмі «День». Будь ласка, знайомтеся, Володимир Шейко, керівник мистецької програми Британської ради в Україні. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Тобто мистецької програми мається на увазі всі проекти, які стосуються театру, сучасної музики, танцю і так далі.
Так, безумовно. Наша програма ними не вичерпується. Вона включає також проекти в сфері кіно, візуального мистецтва, креативної економіки, але я, зокрема, займаюся театральною програмою, про яку сьогодні мова.
От, власне, да. Власне, хочеться запитати, чому Британська Рада розвиває театральну програму в Україні?
Ми займаємося цим уже доволі давно, вже декілька років. Працюємо з українськими театрами, драматургами, режисерами над постановкою сучасної британської драми в Україні, а також налагодження двосторонніх зв'язків між театральними спільнотами двох країн. Це наша глобальна програма, частина нашої глобальної театральної програми, яка є частиною нашої статутної діяльності, тобто це налагодження культурних зв'язків двосторонніх між Великою Британією та іншими країнами світу.
От надзвичайно цікаво дізнатися, а, ну ви ж не вперше, не вперше, не перший рік цим займаєтеся, от цей взаємообмін культурний в плані досвіду, наскільки він є е, цінним і цікавим?
Для обох сторін чи для української, безумовно?
Так. Для обох, для обох.
Ми наголошуємо саме на тому, що він є двосторонній, і це не, ми не займаємося лише тим, що ми приносимо британське мистецтво в Україну і робимо його доступним для широкої публіки.
Угу.
Нам так само цікаво відкривати Україну для мистецького середовища британського, і всі наші проекти побудовані на цьому двосторонньому принципі. Мушу сказати, що, мабуть, це не очевидно, але мистецький сектор Великої Британії, особливо в регіонах, в менших маленьких містечках, він доволі герметичний, він має дуже мало можливостей виходу на міжнародну, на міжнародну, скажімо, ну, ринок міжнародний мистецький.
Угу.
І, звичайно, обмежені можливості налагодження таких міжнародних контактів, і тому ми в цьому допомагаємо і британцям також, не лише українському сектору.
Скажіть, будь ласка, от минулого року була втілена в життя ця програма, якою ви займаєтеся, було поставлено декілька п'єс, перекладено на українську мову декілька британських п'єс. Це могли бачити глядачі і в Києві, і у Львові, і в інших містах. Хочу запитати, цьогоріч, от минулого року все почалося з конкурсу, так? Цього року теж починається все з конкурсу. Чим буде відрізнятися програма від минулорічної і, ну, скажімо так, які моменти <laughs> минулого досвіду ви врахували?
Кілька слів про минулорічний проект.
Ми запропонували відкритий всеукраїнський конкурс для молодих режисерів на постановку однієї з декількох вперше українською мовою перекладених сучасних британських п'єс. І е, цей конкурс виграла е, режисерка з Харкова Ольга Турутя Прасолова, яка поставила в е, Київському е, академічному національному театрі Франка е, п'єсу «Ножі в курках» е, драматурга е, Девіда Гаровера. І у Львові в театрі Леся Курбаса було поставлено перше прочитання п'єси Шекспіра «Зимова казка», яке до того ще на українській сцені не з'являлося. Це були, це був відкритий конкурс, на який могли податися і режисери, і театри з будь-яких міст України.
Всі бажаючі, хто хотів. Угу.
Абсолютно всі бажаючі. Це був прозорий відкритий конкурс, який вперше пройшов в Україні такого роду конкурс. Це важливо дуже. Цьогоріч ми врахували досвід минулого року, ми запропонували більше п'єс, це п'ять сучасних британських п'єс, також вперше перекладених українською. І ми не обмежуємось конкретними майданчиками. Тобто режисери молоді і театри можуть подати спільну заявку, незалежно від місця свого розташування, проживання. Якщо вони між собою домовляться про спільне бажання поставити цю британську п'єсу і отримати всі інші бонуси, які передбачені програмою, вони можуть це зробити в, також в режимі відкритого конкурсу.
У нас є невеличкий шматочок а, е, тієї п'єси, е, яка буде запропонована для перекладу і втілення на сцені українським режисером. Давайте, ну, бодай трішки покажемо нашим глядачам. Будь ласка.
My name is Christopher John Francis Boone. I live at thirty-six Randolph Street, Swindon. I like maths, outer space, looking after Toby, and I see everything. In the bus on the way to school, we passed four red cars in a row. So today is a good day. I'm gonna find out who really killed the dog.
Someone killed her dog?
With a fork.
Jesus Christ!
A garden fork.
Oh.
Is this train going to London?
Come on, Christopher. Touch my hand.
Ви згадали про те, що е, британський театр є досить герметичним, ну це таке середовище в середовищі. От е, хочеться все-таки більше дізнатися про театр в Британії, яка його економічна, креативна модель, як, як <laughs> британські режисери працюють з текстами, яка є відмінність е, така суттєва від того, як це відбувається в нас?
Це взагалі два середовища доволі мало порівняння між собою. Мені здається, їх, їх некоректно буде так прямо порівнювати, українське і британське, і не, не на шкоду, і не на критику жодному з них. Просто це дві різні моделі функціонування театру як, як індустрії і як розважа, розважального такого сектору для, для глядачів. Британський театр, він герметичний, мається на увазі, що менші театри або менші міста, вони мають просто менше можливостей для міжнародної співпраці. Я саме це мав на увазі.
Угу.
Хоча сам театр дуже відкритий як для текстів іншомовних, так і для досвіду театрального, який описує життя людей в інших країнах. В цьому плані театр британський дуже міжнародний і дуже відкритий назовні. Економічна вартість, цінність цієї індустрії перформативного мистецтва станом на торік обчислюється в п'ять з половиною мільярдів фунтів стерлінгів. Тобто це дуже вражаючий показник. Звичайно, сюди входить, окрім театру, ще й музика, візуальне мистецтво, сучасний танець. Але, безумовно, це індустрія, і на неї потрібно дивитися як на таку, що приносить велику користь британській економіці. Моделі функціонування театрів різні, але, як правило, в обороті театру будь-якого велику роль відіграють три такі основні джерела надходжень. Перше – це державне фінансування, воно може через різні моделі надходити в театр. Це прибуток від продажу квитків і будь-яких супутніх послуг.
Угу.
І третє – це пожертви приватних і корпоративних меценатів, які бажають таким чином підтримувати сектор. Для кожного театру ця модель різниця за відсотками, але вона є незмінною в тому, в, в, ну, в диверсифікації джерел фінансування.
Угу.
І ще важливо сказати, що театри, на відміну від українських, британських, вони багато з них функціонують за моделлю соціального підприємництва. Окрім безпосередньо своєї діяльності, театр може мати кафе, ресторан, може здавати офіси чи приміщення для акторів чи для митців, за яке також братиметься певна плата, і це також є оборотні кошти театру.
Угу. Ви сказали про те, що е, некоректно порівнювати ці два світи, український театр і британський.
Угу.
Ну, я думаю, глядачам зрозуміло, тому що, та, наприклад, акторська школа, от, наприклад, наша і американська, вона дуже різниця. І бувало часто, що, що актори, які були визнані і популярні тут, там зовсім не могли знайти е, застосування своєму таланту.
Угу.
Крім того, існує ще така крилата фраза, як англійський гумор. Тобто, от, е, ну, все ж таки, це трішки інш, ін, інша ментальність, інша культура. От у цій взаємодії, а, чого варто повчитися українським митцям?
Мені здається, варто повчитися мобільності і е, оперативності в роботі, е, тому що британський театр, як правило, як, як правило, не є репертуарним. Театр – це певна адміністративна одиниця, яка обслуговує виробництво, промоцію постановок. Як правило, в театрі немає штату акторів чи штатних режисерів.
Угу.
Ну, рідко, але це також трапляється. Дуже часто театр працює з запрошеними режисерами, запрошеними акторами, які просто відіграють певну виставу.
Репертуар? Угу.
Так, впродовж, скажімо, після постановки вистава йде два-три місяці, вона знімається з, з репертуару, і на її місце просто ставиться нова постановка. Тому цикл виробництва, він стисліший набагато, і це дає як мобільність, так і меншу інертність в театру для, для виробництва нового матеріалу. Мені здається, цьому варто повчитися, тому що це мобілізує і це гуртує.
Це не дає, знаєте, з часом не дає такого відчуття, що це вже застаріло, я це вже робив двадцять п'ять разів, двадцять п'ять років граю одну і таку ж саму роль, тому що це вбиває те життя, яке має нести театр.
Угу. Так, так.
А от стосовно текстів, я запитала, як британські режисери працюють з текстами.
Угу.
Дійсно цікаво про це дізнатися, тому що, зрештою, цікаво дізнатися, які тексти було запропоновано цьогоріч учасникам потенціальним, потенційним.
Потенційним. Коротко про тексти, про те, як роб... здійснюється робота з текстами. Це театр драматурга. Дуже часто таки називають британський театр театр драматурга, тому що в, в центрі виробничого процесу стоїть текст, і повага до цього тексту є безумовною на, для нашого театру навіть за великою по, по нашим міркам.
Угу.
Ці драматурги дуже часто долучаються на етапі постановки, з ними консультуються, їхня думка дуже важлива і дуже часто може перекрити думку самого режисера, який ставить цю виставу. Що стосується текстів, які ми обрали цьогоріч, це п'ять сучасних п'єс, написані і поставлені за останні п'ятнадцять років. У них є своя багата сценічна історія вже в самій Британії та й за її межами.
Угу.
Ми підбирали тексти з огляду на специф... на різну аудиторію, тобто це і молодша, і старша аудиторія, камерна сцена, велика сцена. І, звісно, підбирали за тематикою, яка мала б, на нашу думку, зацікавити українського глядача також.
Я згадала про все ж таки ментальність, котра відрізняється. Як ці тексти лягають на українську реальність?
Угу. <laughs> Я думаю, лягають добре. Ми склали великий перелік, приблизно з двадцяти п'єс. Багато з них дуже гостросоціальні, і ми розуміли, що чимало з цих проблем, які в цих п'єсах рефлексуються, є і в нас, але дуже багатьох, звичайно, у нас немає в такому суспільному дискурсі, в просторі інформаційному, на жаль.
Є і в нас. Угу.
І тому ці п'єси ми змушені були виключити з програми, тому що ми вважали, що вони менш вдало ляжуть на наш контекст.
Угу.
Хоча ті п'ять, які ми обрали, вони
А от за якими критеріями е, обирались?
універсальні.
Власне, от які там проблеми, наприклад, піднімалися, котрі є і в нас однозначно, можна так сказати?
Мені здається, цьогоріч центральна проблема всіх п'єс – це стосунки між людьми. Це найбільш універсальна тема, яку можна вигадати. Це стосунки між коханими людьми, стосунки в сім'ї, це стосунки як травматичні, так і щасливі. І всі п'єси, вони вибудовані навколо цього.
Вічна тема.
Це вічна тема, універсальна, мені здається, вона ляже дуже добре на наш контекст.
У нас час лишається, щоб ви нагадали або, можливо, комусь вперше повідомили умови конкурсу, який називається Taking the Stage. Е, будь ласка.
Конкурс відкритий для молодих режисерів українських віком до сорока років та українських драматичних театрів будь-якої форми власності, як державних, так і недержавних, які повинні між собою домовитися про те, що вони хочуть поставити одну з запропонованих п'яти п'єс на українській сцені. Подається до тридцять першого липня спільна заявка від режисера і театра, де просто режисер пояснює своє бачення, як він чи вона хоче поставити цю п'єсу, а театр гарантує, що ця п'єса йтиме в його репертуарі впродовж двох сезонів.
Угу.
Для переможців передбачено дуже багато бонусів. Це стажування в британських театрах, це фінансова підтримка постановки, участь, приїзд британських менторів і супроводження молодого режисера, переможця впродовж всього виробничого процесу. Тобто ми не залишаємо на самоті переможців, ми будемо їх підтримувати аж до прем'єр, які мають відбутися за нашим планом у березні дві тисячі сімнадцятого року.
Дякую вам за цікаву розмову і, зрештою, за те, що допомагаєте українським молодим митцям рухатися вперед, я би так сказала.
Дякую.
Володимир Шейко, керівник мистецької програми Британської ради в Україні, був сьогодні нашим гостем. Програма «День» висловлює подяку торговій марці «Хелена», а також всім, хто сьогодні склав нам компанію. До зустрічі!